Кажуть, швидше почнеш, швидше закінчиш. От така десь суть цієї консультації всієї, але є нюанси. І про них поговоримо. Ну, по закону це все добро, розірвання шлюбу про розлучення повинно тривати не більше 2 місяців. Але закон один, а правові реалії зовсім інші. Залежить це все від декількох факторів. Перший фактор – це суд, куди ви звертаєтеся. Наприклад, ви там зареєстровані, прописані у Печерському районі міста Києва чи в будь-якому іншому, подали заяву, а попало до судді, яка там то на відпустці, то судить Медведчука, то судить Зеленського, то судить, ну, кого всіх таких от відомих осіб. І, звичайно, ваша справа про розірвання шлюбу може застряти там надовго. Чи взагалі суддя, є такі нюанси, виїхав за кордон, там приїжджає раз у місяць, не буду без прізвища, але я вважаю, що це дуже негарно з точки боку представників влади, і там щось відписує. Другий нюанс, от такий, багато справ, ну і витягують їх потихеньку, а ваша папочка упала в якийсь правий куточок, заклалася бумагами, і до неї доходить очередь, в останню чергу черга доходить. Тому є справа про розлучення, не полінуйтеся, або ви, або ваш адвокат, пішли в суд, попитали, нагадали про себе. За питання, як то за спрос не б'ють, і воно піде трошки швидше. Тому тут нюанс по суду, якщо от подаєте в який суд, завжди є варіації, там за місцем проживання позивача, відповідача, хто подасть на суд, вибирайте суд з меншою такою, з меншим навантаженістю, але є теж нюанси в районах деяких, от там один суддя на весь район, бо суддів не вистачає, теж подивіться в системі. Це нюанси, які впливають на швидкість. І нагадуйте про себе, і пам'ятайте, якщо вже така потреба настала, то розлучайтеся, тому що тут хтось якби міг сказати, скільки воно буде тривати, невідомо. Якщо там ви подасте до суду, а ваша справа буде призначатися на день, а там повітряна тривога, на наступний день, а там знову повітряна тривога, і воно так от все йде. Тому дякую за увагу. Радий буду, якщо комусь це користь принесе. Пишіть питання в коментарях, нерухомість, спадкування, сімейні питання відповідаємо. Адвокат Володимир Клим.